Особливі потреби для людей з особливостями. На Буковині триває будівництво реабілітаційного центру і допомоги дітям та особам з інвалідністю. Відбувається це у співпраці з німецькими партнерами, які приїхали вирішити ряд питань щодо його зведення. Які послуги надаватимуть у центрі та коли планують завершити будівництво, знає моя колега.
У Мамаївській громаді Чернівецької області будують реабілітаційний центр для людей з інвалідністю. Там надаватимуть послуги як дітям, так і молодим особам. Йдеться про фізичну реабілітацію, психолого-педагогічну, соціальну, професійну орієнтацію тощо.
Ми прагнемо створити всі умови для того, щоб життя людей, які будуть відвідувати цю установу, було комфортним, аби воно було задля їхнього здоров'я, прогресу у їхньому лікуванні.
Соціальні працівники центру допомоги життю переконані, реабілітаційні заклади необхідні як для дітей, так і для людей старшого віку.
На мою думку, це дуже важливо, так я і сама є особливою уже дорослою людиною. Це дуже важливо, тому що, на жаль, після 18 років більше реабілітації ніде немає. Якщо є, то, можливо, десь за кордоном або Трускавець. У нас на Буковині, на жаль, тут немає, тільки до 18 років. Це дуже важливо, що діти і особи з інвалідністю мають можливість десь бути разом і бути у соціумі між людьми.
Ба більше, у центрі матимуть змогу працювати самі люди з інвалідністю. Так Олеся Тамашевська розповідає про свою доньку, яка здобуває психологічну освіту та мріє бути корисною іншим.
Особливо таким людям, дітям, особам, які теж мають інвалідність, яким дуже треба порозмовляти, які замкнуті так, один на один, як кажуть, в чотирьох стінах з собою.
Так, дівчина Анастасія Тамашевська вже здобула бакалаврську освіту.
Вона у мене дівчинка на колясці, на візочку, тільки розмовляє, не пише, тому що ручки працюють, ліва ручка поганенько працює, а права, то вона друкує тільки правою рукою. І для нас це було таким, як кажеться, бар'єром для поступлення, тому що вона не пише, вона не писала конспекти, і як вона буде, могла вчитися, якщо вона не пише конспекти, але в неї дуже хороша пам'ять.
Реалізовується проєкт у рамках співпраці з німецькими партнерами з округу Швабія, які вже більше 30 років співпрацюють з Буковиною.
Und ich habe über die vielen Jahre oft hier
Нашим основним пунктом, на який ми звертаємо найбільше уваги, є слабкі верстви населення. Це перш за все люди з особливими потребами, старші люди, дітки, ті люди, які найбільше потребують допомоги та підтримки. І сьогодні ми тут, щоб подивитися, як ми можемо допомогти дітям з особливими потребами.
ist unser Schwerpunkt.
У Dieses Zentrum ist
Проєкт з реабілітаційним центром є новим. Ми разом працюємо близько 5 років, і для нас завжди є великою радістю повертатися сюди, тому що маємо тут взаємодію з дуже ініціативними людьми, які люблять свою справу, і у нас з ними є дуже багато планів.
Наразі триває активне будівництво. Завершити всі роботи та відкрити реабілітаційний центр у Мамаївській громаді планують до 2025 року.
Ми вивели в основній будівлі другий поверх. Зараз ми його накриваємо, тобто ми робимо дах і хочемо, щоб під цим дахом було дуже багато правильних кабінетів. І відповідаючи на ваше запитання, хочу сказати, що буде акцент на фізичну реабілітацію, тобто будуть працювати фізичні терапевти, ерготерапевти, масажисти, лікувальна фізкультура. Все те, що допоможе людині, яка має проблеми з опорно-руховим апаратом, зняти спастику, краще себе фізично почувати.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.